Нарешті, друзі, цей день настав. Пішли подивимося, що ми крутезного наробили. Сьогодні здача об'єкту.
Це Олександр Фініш. Це ваші ключі. Бережіть його самі, цей об'єкт.
Дякую.
Рецепція вийшла сучасна та яскрава.
Так. А там ми вже завезли для вас, студенти, обладнання стоматологічне, так що готуйтеся. Академія вийшла дуже круто, цікаво, технологічна та яскрава. На ближайшому часу очікуємо фрезера, сканера і мікроскопи. Вона буде супертехнологічна цукерочка. Дякую, Олексію, за якісно виконану роботу. Кажуть, стройка – це стрес. В нашому випадку стресу не було. Дякую, дякую вам. Е, чекаю на майбутнє, мабуть, співпраці. Вам процвітання, гарних проєктів і класних власників і замовників.
Дякую вам. Це презент від нашої команди. Чекаємо на розширення, масштабування та дальнішу співпрацю.
Дякую.